Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, поєдинок двадцять сьомого туру між командами «Рух» та «Львів», львівське дербі, матч, який обслуговував Максим Козиряцький, бачите його на власних екранах. Ось поєдинок, який мав вирішити долю обох команд в У П Л. Рух в разі перемоги міг би зачепитися за вихід з зони перехідних матчів. Львів же, якщо зіграв би внічию або програв, вилітав би одразу. Перший символічний удар у цьому матчі по м'ячу пробивав Павло Піковець, прикордонник, захисник Азовсталі, який виходив разом з усіма бійцями, потрапив в полон, був обміняний двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. І от він робив цей удар перший по м'ячу. Поєдинок розпочався ось одразу на тринадцятій хвили-, тринадцятій секунді ударом від львів'ян. Ременяк завдавав удару, він буде достатньо активний у цьому матчі. Чимало нагод у дев'ятого номера львівської команди буде. Одразу з перших же хвилин з таким чином і секунд розпочав поєдинок. Юрій Климчук на ваших екранах, лідер атаки Руха, який не зміг допомогти своїй команді у цьому матчі, адже пропускав цей поєдинок через мікротравму спини. Ну, а це вже момент саме у Руха на восьмій хвилині виникає. Богдан Слюбик робив подачу. І от тут Марко Сапуга опинився найспритнішим у карному майданчику гостей, завдавав удар головою, не влучив у площину воріт, хоча сам удар вийшов ось обвідним головою достатньо непогано. Рух продовжував атакувати, але ось тут в цій атаці помилилися при виході з оборони в атаку. Тут Мисик вирвався, Кузик, точніше, вирвався вперед, робив прострільну передачу, Богунов зачепився за цей м'яч, віддав п'ятою на Ременяка, і Ременяк рабоною віддає таку передачу точно на Бугая, і Бугай в цьому епізоді вже дуже довго розвертався і дуже довго борився з м'ячем, і в підсумку не зміг завдати удару по воротах. Ну і, звісно, Рабона Ременяка заслуговує тут окремої уваги. Ще одна атака у Руха, Слюбик робив подачу, відбувалося загострення, Карабін пробивав, опинився абсолютно один у карній зоні львів'ян, але пробити точно в цьому епізоді нападнику, який замінив Климчука, з перших хвилин у цьому матчі не вдалося, відправив м'яч вище воріт. Це ось такі епізоди були у першому таймі, відбувався ще тут момент, Сімінін поборовся до останнього, Бугай зміщується в центр, віддавав, тут здорово розіграли якраз футболісти Львова атаку, Ременяк змістився, пробив, але абсолютно неточним виявився постріл у дев'ятого номера львівської команди.
Наостанок першого тайму, на останніх секундах, Альваренга наважився на дальній удар, тут завадив рикошет Сімініна, і тут абсолютно без проблем для Олександра Рибки. Пробивав здорово, але от Сімінін якраз таки завадив. У другому таймі також активно розпочали саме футболісти Руха. От ще один хороший епізод зараз е, у команди Віталія Пономарьова, де подача в штрафний майданчик. Тут м'яч перелетів всю лінію захисту у львів'ян. Перший опинився Сапуга. В падінні діставав вже до цього м'яча, пробивав, акцентовано пробити не вдалося, але все на загострення все ж таки капітан Руха пішов, підключився і пробив також у руки Рибці. Максим Грисьо розганяє атаку львів'ян в цьому епізоді. Знову Ременяк отримує передачу, знову наважується на удар. Ну і знову, на жаль, не точно для його команди завершується цей епізод. Тут хороша контратака у виконанні Руха. п'ять в три виходять футболісти, і Квасниця тут дуже довго борився з передачею. Можна було котити просто тут на найближчого на Талса, але Квасниця дуже довго робив дотики з м'ячем і в підсумку не зміг загострити і довести цю атаку до удару. Львів відповідав таким чином. Хороша прострільна передача, вона була одразу заблокована, не, не дійшла вона до Ярослава Богунова, йому була адресована. Ну і момент ось цей. Дивимось, Василь Руніч, який з'явився по перерві, абсолютно чітко і здорово замінив сьогодні Юрія Климчука, вмикає швидкість, виривається від двох захисників львів'ян, віддає передачу на Квасницю, Квасниця не встигає завдавати удар, але йому допоміг в цьому епізоді Сергій Семінін, і Семінін відкриває рахунок у цьому матчі, забиваючи власні ворота, записуючи у свій актив автогол у своєму, до слова, двохсотому ювілейному поєдинку в українській прем'єр-лізі. Ще раз дивимось. Віддавав на Квасницю. Квасниця трохи невдало м'яч обробив, але тут це за нього зробив саме Сергій Сімінін. Рух таким чином повів рахунку на сімдесят сьомій хвилині. Ось дуже довго не могли команди обидві, причому розмочити рахунок у цьому матчі. Ну, це сталося нарешті на сімдесят сьомій хвилині. Львів'яни намагалися відповідати, бодай чимось продовжували загострювати, просто так не хотіли відпускати цей поєдинок. Прострільна передача на Бугая, Бугай під удар на Михайлєва. Михайлів е- За сильною підкруткою пробивав, ну тут абсолютно без проблем для Юрія Паньківа. Забрав м'яч до рук досвідчений голкіпер Руха. І от ще один епізод. Помиляється при виході з оборони в атаку, і тут Сапуга, подивіться, яку передачу вирізає на Руніча, і Руніч з другої спроби відправляє м'яч в сітку, робить рахунок два нуль. Чудово розібрався у цій передачі, ну тут також варто відзначати саме асист від Сапуги за спини захисникам Львова. Просто неперевершена передача, і тут з такої передачі було б гріх не забити. Вдалося це з другої спроби зробити, вирізав за спину, Руніч відірвався, пробив Рибка спочатку парирував, ну і другим темпом абсолютно вже ніхто нічого не заважало Рунічу, аби зробити рахунок на табло два нуль. Бачимо розпач Олександра Рибки. Безумовно, він незадоволений діями захисників своєї команди в цьому епізоді, тому що ніхто там не зміг підстрахувати. Ну і, безумовно, дуже прикро пропускати саме такі м'ячі. Львів намагався ще відповідати з такими ударами в кінці. Тут Юрій Паньків абсолютно без проблем м'яч до рук забрав. І на цьому все. Олександр Козирянський сигналізує про те, що поєдинок завершено. Рух перемагає з рахунком два нуль. Львів залишає українську прем'єр-лігу. Друзі, ну і хочу вам нагадати, бачите ку ар код внизу нашого екрану, про наш великий мегазбір е, разом з фондом «Повернись живим» на закупівлю вже п'яти мобільних пунктів для керування безпілотними літальними апаратами. Наша першочергова була мета десять мільйонів і три таких автівки ми це разом з вами зробили. Тепер наша мета – це п'ятнадцять, аби можна було купити п'ять і, друзі, обов'язково донатьте, кожен ваш донат важливий, неважливо, якого він розміру, п'ять чи десять гривень, але разом з вами ми будемо максимально швидко наближатися до мети.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.